Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо, кому з субсидіантів варто уточнити особисті дані. Студенти коледжу культури і мистецтв зустрілися з письменницею. Олександрійські бібліотеки отримали подарунок від Старого Лева. Перед початком опалювального сезону саме час згадати про субсидії. Є певні категорії власників житла, яким слід звернутися до фахівців для уточнення даних. До їх числа входять і мешканці багатоквартирних будинків, в яких нещодавно утворилися ОСББ. Детальніше про те, кому і куди слід звернутися, розкажемо у наступному сюжеті. З 1 жовтня 2023 року питаннями нарахування житлової субсидії в опалювальний період 2023-2024 займаються фахівці управління Пенсійного фонду України. Тож громадянам, які не зверталися для уточнення інформації щодо призначення житлової субсидії на неопалювальний період, слід звернутися до управління Пенсійного фонду. Документи для уточнення приймають і фахівці Центру надання адмінпослуг Олександрійської міської ради. Вони й пояснили, кому слід обов'язково звернутися до фахівців.
У жовтні місяці розпочався новий опалювальний субсидійний період з 23-24 рік. Є певна категорія громадян, яким обов'язково потрібно звернутися. Це такі громадяни, хто користується по договору оренди житловим приміщенням, або переміщені особи, які проживають у нас у місті по довідках з внутрішньо переміщеної особи, вони також можуть скористатись субсидією за фактичним місцем проживання. Також потрібно обов'язково звернутися громадянам, в яких відбулися зміни у складі сім'ї. Тобто це або хтось прописався, чи виписався, чи змінився сімейний стан, хтось вступив в шлюб, хтось розлучився. Це обов'язково треба подавати зміни і показувати ці зміни. Також бажано звернутися всім, хто на літній період не звертався, не поновлював звернення, у кого на фактично проживаючих осіб. В багатьох є у нас домоволодіння, де зареєстровані особи, які фактично тут не проживають. Таким також людям обов'язково треба звернутися. Ще рекомендуємо звернутися тим особам, які з 1 травня не зверталися. Можливо, в них зупинили житлову субсидію по боргам, вони не володіють, чи в них змінився якийсь майновий стан. Тобто в таких невеличких нюансах то краще звернутися їм в пенсійний фонд для уточнення інформації.
Документи можна подати як особисто, так і онлайн.
Онлайн вони подають через пенсійний фонд, через особистий кабінет. Там треба створювати особисті кабінети, через особистий кабінет за наявності електронно-цифрового підпису вони можуть звернутися онлайн на житлову субсидію. Так як раніше було в управлінні соцзахисту через Мінсоцполітики звернення подавали, це зараз послуга не актуальна, тільки через кабінети пенсійного фонду. Якщо людина звертається особисто на прийом, це обов'язково треба при собі мати оригінали документів, що посвідчують особи, це паспорта, ідентифікаційні коди, на діток свідоцтва про народження, ідентифікаційні коди, реквізити банківського рахунку і особові рахуночки на всі комунальні платежі.
Фахівець звернула увагу, що обов'язково уточнити дані варто тим власникам житла, де змінилися надавачі послуг.
У нас на даний час дуже велика тенденція створення ОСББ. Раніше люди користувалися житлогоспом, сплачували за комунальні платежі. На даний час постворювали ОСББ, в кого такі відбулися зміни, то їм також бажано прийти подати нове звернення, щоб змінити надавача послуг в особовій справі. Це впливає, бо там же ж квартплата визначається зовсім інша, розмір в житлогоспі був один, а у ОСББ вже інший, так що їм також краще звернутися і подати звернення.
Фахівці відділу оформлення соціальних послуг ЦНАПу приймають за попереднім записом до електронної черги. Талони видаються на поточний день. Нагадала і про необхідність запису до реєстру громади та оформлення паспорту громадянина України для дітей віком від 14 років. Літературно-музичну композицію за творчістю Ірини Небеленчук провели студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Родзинкою заходу стало те, що кандидатка педагогічних наук, письменниця та громадська діячка на заході була присутня особисто. Докладніше далі у новинах.
У клубі Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв студенти зустрілись із кандидаткою педагогічних наук, письменницею та громадською діячкою Іриною Небеленчук, яка завітала до нашого міста на один день.
Я приїхала на запрошення вчителя в школи ліцею 17 Московчук Валентини Володимирівни. Це в рамках студій, краєзнавчих студій, краєзнавчого дослідження. І я приїхала на запрошення з метою розповісти про себе, про свою поезію, про любов. Власне, була озвучена тема любові до батьків, до природи, до батьківщини. І от саме в рамках цього такого краєзнавчого засідання чи студії, ліпше було б назвати, це була моя мета візиту.
Пані Ірина – авторка понад двох сотень наукових праць з методики викладання літератури. На її рахунку 8 авторських поетичних збірок.
Коло моїх тем, вони різносторонні. Тобто це те, що болить, це те, що відгукується в душі, те, що знаходить відгук, це і любов до батьків, і любов до рідного краю, і любов до людей, які мені допомагають, оточують мене, знаходяться навколо мене. Це любов до всього сущого і живого. І в контексті останніх подій, зокрема повномасштабне вторгнення, в мене є цикл віршів, який присвячений безпосередньо тим подіям, які трапилися 24 лютого, починаючи з 24 лютого 2022 року. Це повномасштабне вторгнення. І саме низка віршів у мене є на цю тему.
Студенти коледжу культури декламували зі сцени поетичні рядки письменниці-землячки. За словами Ірини Небеленчук, її поезія – це любові сплетений вінок, на який вплинуло повномасштабне вторгнення.
Це біль, це тривога, це страждання. І я намагалася, як і кожен із нас, чи більшість із нас, бути в колі людей, чимось допомагати. Тому поезія відійшла навіть не якийсь там на другий план, а вона відійшла дуже далеко. Тобто для цього потрібно ще якийсь певний час, щоб це вилилося, поки що це ідуть якісь замальовки, якісь окремі рядки, якісь окремі слова або фрази. Віршів не так багато, скажімо, тому що ці події, вони відсторонили поезію поки що далі.
Під час візиту до Олександрії письменниця провела невеличку екскурсійну прогулянку нашим містом.
Це були такі основні і культурні об'єкти, і мистецькі об'єкти, і ті, які відвідали завдяки Валентині Володимирівні. Це була оглядова екскурсія містом, тобто ті пам'ятні місця, ті заклади, які являють значущість в культурному плані для життя міста Олександрії, то, власне, вони були відвідані. Оскільки я сама філолог, то, напевне, найбільше вразив все ж таки театр, тому що вважаю, що в театрі, в будь-якому театрі особлива аура і творчості, і культури, і натхнення. Тому саме і сама територія театру, це моє, скажімо так, тому вразило більше.
Завершилась літературно-музична композиція спілкуванням Ірини Небеленчук зі студентською молоддю та знайомством зі своєю віршованою творчістю.
Розстеливши жовтий килим щит.
Понад 20 нових книг українською мовою отримали міські бібліотеки. Олександрійська ЦБС нещодавно брала участь в акції від видавництва Старого Лева, де стала однією з 32 книгозбірень України, хто отримав нові примірники сучасної літератури. Про художні новинки для дорослих та дитячих користувачів у нашому наступному сюжеті.
Бібліотеки Олександрійської ЦБС отримали понад 20 книг від видавництва Старого Лева. Нові надходження бібліотеки отримали завдяки участі в акції «Вересень для бібліотек», яку проводило видавництво. Серед новинок література для дітей та дорослих. Є серед книг романи Юрія та Софії Андрухович.
«Московіада» – один із значущих романів відомого українського письменника Юрія Андруховича, який був написаний майже 30 років тому, в 1992 році, але він і на зараз являється одним із яскравих прикладів того, що відбувається зараз у нас в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Софія Андрухович – це авторка, яка може зазирнути у душі своїх персонажів. Тому ми отримали два перевидання її ранніх творів – це оповідання «Жінки чужих чоловіків» і повість «Старі люди». В цих повістях і в оповіданнях розповідається про любов і проживання, про пошуки себе в собі, про спустошення, про ідентичність і сьогочасність, а ще розповідається про історію однієї пари, яка мала за плечима багато років, але не мала старості.
Серед новинок і твори зарубіжних авторів у перекладі українською мовою.
«Кондитерка-втікачка» – це твір Луїз Міллер про кохання, про пошуки себе в своєму житті. Це і нова романтична історія від Кетрін Райдер про один із неідеальних днів в ідеальному місці для закоханих. Це повість «Поцілунок у Парижі». Надзвичайно цікавою буде і книга Бодо Шефера «Закони переможців. Як здійснити свої мрії».
Також бібліотекарі поповнили свої фонди і цікавими книгами для маленьких користувачів.
Довгоочікуване продовження пригод Джуді Муді, які дуже вподобали наші маленькі читачі. Це і повість Олександра Мехела «Котик, півник і шафка». Це здається, що На перший погляд можна побачити, що це герої казок, але в дійсності це не так. Це речі, які були врятовані і збережені після вивезення з-під обстрілів російськими окупантами із міста Бородянка під Києвом. Це і залізниця додому, це чуйна оповідь Марії Савки про любов до своєї батьківщини і дому, про дружбу і родини, і про непересічну роль українських залізничників у нашій новітній історії нашої країни.
Яскраві та цікаві новенькі книжечки вже чекають на своїх читачів на поличках олександрійських бібліотек. Зазначимо, що Олександрійська централізована бібліотечна система увійшла до тридцятки книгозбірень зі всієї України, хто отримав сучасну друковану художню літературу.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!